А куди взагалі інвестують найуспішніші українці? Видатні топ-менеджери, круті бізнесмени, підприємці, професійні інвестори. Чи зможете ви просто копіювати їх стратегію, менше думати, менше часу витрачати на прийняття рішень і отримувати такі самі видатні результати? Нещодавно саме цим питанням зайнялося ділове видання Діло.UA. Мені приємно, що в їх добірку топ-фахівців потрапив і я зі своєю стратегією. І цей же клич підхопив Forbes. Тому сьогодні можемо поговорити про те, як інвестують різні круті фахівці, а ви зможете приміряти їх стратегію на себе і подумати, чи готові ви цей фокус повторювати. І, звісно, по більшості стратегій, які використані в цих великих публікаціях, у нас вже є дискусійні спільноти, де вже є сотні інвесторів, куди ви можете доєднатися, спитати поради, запросити туди експертів, яким довіряєте, і позадавати питання незручні самим операторам, інвестиційним компаніям, брокерам, радникам інвестиційним і так далі. Тож давайте зануримося в самі стратегії, а посилання на дискусійні спільноти по ним ми вам підготували в описі. І почати я пропоную з топ-топ-топ-топ-топ менеджерів. Наприклад, Петро Чернишов був генеральним директором Карлсбергу і Київстару. Юрій Вітренко очолював найбільшу державну корпорацію «Нафтогаз». Тарас Кириченко управляв великою банківською групою «Правекс». І об'єднує їх найбільше, мабуть, те, що під час своєї активної менеджерської кар'єри на інвестиції вони мали часу не так багато. І професійними інвесторами ставали вже скоріше, коли трошки дистанціювалися від операційного бізнесу. Тож що ми знаємо про їх стратегії сьогодні? На прикладі Кириченка можна говорити, що топ-менеджери звільняються з хорошим запасом кеша. І тому починають активно ребалансувати портфель, наповнювати його різними активами, вимушено стають більш професійними інвесторами. Конкретно Тарас зараз 50% своїх інвестицій робить в Україні і 50% за кордоном. І для нього важливо, щоб інвестиції охоплювали різні класи активів, щоб це була і нерухомість, і облігації, акції компаній, які швидко зростають, можна сказати, стартапи. І тут екс-банкір має доволі активну стратегію, тобто він дивиться на те, що коїться в економіці, що коїться в уряді, і намагається відповідно активно керувати своїм портфелем. Зараз зменшує частку інвестицій в облігації американського уряду саме тому, що їх бюджетна ситуація йому виглядає нездоровою. Але одночасно з цим він вірить у топові міжнародні корпорації, як в дуже ліквідні компанії, які якісно справляються зі своїми боргами. Проблема американського боргу – це окрема велика тема. У нас про це був великий ролик. Якщо цікавитеся такими макропоказниками і хочете трошки глибше зазирнути в макроаналітику, подивіться обов'язково. Але основна рекомендація Тараса Кириченка – інвестувати завжди, але інвестувати помірковано. Те, що і ми вам говоримо. І головне, не захоплюватися процесом і емоціями, які він дарує, а старатися все-таки притримуватися стратегії, інвестувати диверсифіковано, так, щоб жодна втрата в вашому портфелі не вибивала вас з колії. Якщо ж, наприклад, дивитися на стратегію Петра Чернишова, то у нього є бекграунд, коли він працював в Швеції, в великих міжнародних групах фінансових, і, відповідно, у нього там і багато інвестицій в два великих шведських фонди. Якщо від цього абстрагуватися, то значна частка його інвестицій – це нерухомість в Україні і, звісно, за кордоном. Ну і якщо ви давно слідкуєте за нашим каналом, то знаєте, що у нас з Петром були спільні інвестиції в інвестиційний синдикат iClub, і він великий любитель таких венчурних інвестицій. Зараз у нього в портфелі 7 українських продуктових стартапів і ще низка європейських і американських фондів, десь венчурних, десь ближче до private equity. І що цікаво, своєю найтупішою інвестицією він вважає інвестиційний проект німецького девелопера. Це була реконструкція старих будинків в актуальну житлову нерухомість. Там обіцяли гарантований дохід, але врешті-решт просто зникли з горизонту, втекли, вкрали гроші. А от Вітренко, екс-топ Нафтогазу, скоріше був класично налаштований, інвестував в ОВДП, а зараз переналаштовується в таке приватне фінансування українських компаній. Ну, фактично, бізнес під виконання певних контрактів або там має потребу в обігових коштах, отримує просто від нього приватне фінансування. Також Юрій інвестує у власний стартап Balgov Innovations, де вони за допомогою штучного інтелекту аналізують, моделюють ринки газу, електроенергії, ну, намагаються зробити нашу інфраструктуру трошки ефективнішою, але я так зрозумів, поки що там якихось великих екзитів, великих грошей немає. Що цікаво, про ОВДП відгукуються позитивно і Чернишов, і Кириченко, хоча самі в ОВДП багато не інвестують. І цікаво, що на питання чому відповідь була не стільки про якісь країнові ризики чи ще щось, скільки про їх недостатню дохідність. Тобто вони ОВДП називають надійним інструментом, але недостатньо дохідним для них. І цікаво, що обидва обирають, якщо вже говорити про ОВДП, гривневі ОВДП. І тут ідея не тільки в тому, що валютні ОВДП прям зовсім мають нецікаву дохідність, скільки в тому, що в гривневих ОВДП вкрай важко допустити дефолт. Тобто це такий верняк, можна сказати. І що мене дуже здивувало, що, наприклад, Кириченко назвав депозити прийнятним інструментом. Але знову-таки тільки як тимчасовий інструмент потримати в рамках стратегії, коли там гроші треба перетримати певний фіксований строк. Я особисто тут більше схиляюся до думки якраз Чернишова, що з банківськими депозитами все-таки в будь-який момент може статися щось неприємне. Зараз вони хоч і захищені в повному обсязі державою, але і в спокійні часи з ними траплялися всякі неприємні ситуації, заморозки, мораторії і так далі. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Кімберлі. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. А от що всіх колег топ-менеджерів об'єднує, це якраз любов до стартапів. Вони всі високо цінують привабливість компаній, що швидко зростають. Пряма цитата з Forbes. І тут зрозуміло, що інвестору треба якісно працювати з ризиками. По-перше, інвестувати не в один якийсь стартап, а все-таки формувати портфель із низки максимально різних стартапів. А по-друге, не шукати їх самостійно в ринку, не намагатися самостійно оцінювати. І Кириченко, і Чернишов працюють з великими інвестиційними синдикатами, коли багато інвесторів об'єднуються, є професіонали, які очолюють певні інвестиції, контролюють, відбирають, аналізують і так далі. Ми з Петром для себе обрали, наприклад, синдикат iClub Вікторії Тігіпка. У нас там супер багато цікавих співінвесторів. Ви могли бачити нещодавно прес-реліз і Олександра Усика, який також інвестує з iClub. І десятки наших глядачів після нашого минулого огляду доєдналися. Якщо ви ще не там, заходьте обов'язково в дискусійну спільноту, подивіться, які зараз угоди на столі, що було, що планується, розгляньте для себе. Тарас же Кириченко разом з Олександром Колбом і Ігорем Шойфотом сформували інший інвестиційний синдикат, так само спеціалізується на технологічних компаніях, але трошки інакше влаштований – Толока VC. І там, і там ми вже бачили супершвидкі угоди, які приносили великі ікси, і там, і там вже були успішні екзити, де інвестори дуже добре заробили. І там, і там стартапи здатні обнулити вашу конкретну інвестицію. Тому долучайтеся до таких інвестицій тільки інформовано, з певною підготовкою. Проінвестуйте час, перш ніж ви проінвестуєте кошти. Якщо ж рухатися на інший край від суперагресивних високоризикових інвестицій до чогось більш консервативного, то про нерухомість всі думають по-різному. Кириченко, наприклад, має нерухомість придбану до 2022 року і нарощувати портфель нерухомості не планує. Хоча про стратегію купувати однушки наче нічого поганого не казав. Чернишов так само нічого поганого про стратегію не каже, але сам нарощувати портфель житлової нерухомості не готовий. У нього був великий портфель ще до повномасштабного вторгнення і каже, що у нього якраз всі угоди були ROI позитивними. Але зараз знову-таки він свій портфель нерухомості хоче розпродати. У нас також з житловою нерухомістю успіх дуже-дуже-дуже сумнівний. Ще до початку повномасштабного вторгнення ми робили такі угоди, коли купували великі неліквідні метражі, ділили їх, продавали потім як маленькі. Ну, такий більш спекулятивний був підхід. Він виглядав нам на той момент більш захищеним, але навіть з цим додатковим захистом вийти в плюс нам не вдалося. Все-таки повномасштабка злизала той буфер безпеки, на який ми розраховували, і ми вийшли з угоди в легкий мінус. Ми зафіксували в угоді десь близько 15% збитку, і кошти були заморожені більше 2 років без якогось додаткового прибутку. Тож таку угоду ми для себе вважаємо невдалою. А максимально вдалими видалися наші угоди з київською нерухомістю, де ми робили ставку саме на формат сервісних апартаментів, тобто чогось більше схожого на дохідну нерухомість. В такому форматі нам вдається заробляти і на капіталізації об'єкта, і якщо якийсь об'єкт не продається, він може приносити доволі високу орендну дохідність. Якщо не бачили наші великі огляди, можете звернути увагу на наш дуже позитивний досвід з оператором 450 group, з оператором NAGIRNIY HOUSE. Це якщо ми говоримо про Київ. Звісно, у нас ще був великий портфель нерухомості в Буковелі, в Закарпатті і так далі. Якщо в NAGIRNIY HOUSE ми гарно зросли в капіталізації, але з об'єкту ще не вийшли, тобто фінальну математику ще там зарано оцінювати, то в 450 group один з двох об'єктів вже вдалося продати за переуступкою, тобто вже частина математики склалася, ну і в цілому ринок і зростання капіталізації, і як ми зараз бачимо, ліквідність на цьому ринку переуступок виглядає дуже непогано. Також у мене є ще такий невеликий експеримент, мені цікаво, як буде розвиватися новий формат житлової нерухомості. Це у нас Park Lake City, можна сказати, це щось середнє між заміською і міською нерухомістю. Там так само я ще не знаю фінальної математики, бо квартиру ще не продав. Тому якщо говорити про особисто наші результати конкретно в житловій нерухомості, то я би сказав, що про хороші успіхи можна говорити тільки там, де є конкретна керуюча компанія, де угода пасивна для нас, як для інвесторів, і де хтось конкретно опікується перепродажем і всіми супутніми процесами. Класичною житловою нерухомістю поки конкретних успіхів я тут поширити з вами не можу. І звісно, якщо ми вже говоримо про нерухомість, то треба поговорити і про землю. Все-таки в умовах повномасштабного вторгнення це найнезнищенніший вид нерухомості. І тут наші топ-менеджери якраз поки в землю не інвестують. Кириченко з одного боку вважає, що ідея непогана, а з іншого боку каже про те, що локальна дохідність операційна, яку може генерувати цей актив, йому недостатня. І цю думку я повністю розділяю, що в землю має сенс інвестувати не заради актуальної орендної дохідності, а суто заради зростання капіталізації вашого активу. І ця капіталізація у нас вже гарно зросла, підтверджена на багатьох кейсах. Ми більше всього працювали з інвестиційною платформою «Твоє коло». Вони беруть на себе весь процес пошуку землі, відбору, перевірок, того, щоб землю купити, вести потім перемовини з орендарем, контролювати надходження коштів, вести перемовини по зростанню орендної плати і потім знаходять, кому цю землю продати. Тут серед наших глядачів так само багато задоволених клієнтів. Але Кириченко звертає більше уваги саме на фонди, які інвестують в землю. І я так само став пару місяців тому інвестором інвестиційного фонду від тієї ж компанії «Твоє коло». Це формат, в якому мені не потрібно мати багато знань, Про цю галузь я довіряю колегам, що вони будуть відбирати, оцінювати і постійно менеджерити гарний пул земельних активів. Якщо і вам такий підхід цікавий, додайтеся обов'язково в дискусійну спільноту, подивіться, там зараз навіть є актуальні акції. В цілому я особисто до землі ставлюсь дуже позитивно, з однією конкретною умовою. Ви маєте вірити в те, що у нас в економіці, в політиці, в безпеці через X років все буде набагато краще, ніж зараз. Щоб земля розкрила свій потенціал і гарно зростав в капіталізації, має якось завершитися наша велика війна. Тому ви або, як я, маєте вірити, що все буде добре, принаймні через там 5, 7, 10 років, або ви маєте бути як Чернишов, сказати: окей, я не розумію цей ринок, я туди не інвестую. Бо без конкретних покращень безпекової, економічної, іншої ситуації очікувати великого зростання аграрної землі також не варто. Тому я би тут вас запросив з усіма незручними питаннями доєднатися до нашої дискусійної спільноти і якраз підняти цю цікаву дискусію. Ну і, звісно, не можна було не розпитати поважних управлінців про найбільш волатильні, найбільш ризиковані, найбільш авантюрні інвестиції. Я тут, звісно, про криптовалюту. Тарас Кириченко тут сідає на два стільця і каже, що в цілому не любить криптовалюту через їх якраз волатильність і непередбачуваність, але загалом не вважає їх поганою інвестицією. При цьому зазначає, що розумним він це вважає тільки на якусь дуже невелику долю портфелю. А от у Чернишова ставлення більш прозоре. Він, як і про землю, каже: ну, хлопці, я цього не розумію, це для мене якийсь black box, я не хочу інвестувати в те, чого не розумію. І це, до речі, думка, яку я дуже підтримую. Ну, не конкретно в прив'язці до криптовалют, а в цілому, що перш ніж у щось інвестувати, мало би сенс витратити час, щоб це краще зрозуміти. Не інвестувати всліпу, не інвестувати наобум, не ділити активи на білі і чорні, а просто чітко ділити їх на ті, з якими ви знайшли час і натхнення розібратися, і ті, з якими не знайшли чи часу, чи натхнення. І у нас, до речі, про криптовалюту немає якоїсь дискусійної спільноти. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо вам щось таке було би цікаво. У нас реально дуже мало і контенту, і якихось оглядів, і дискусій про криптовалюту. Якщо це наше недоопрацювання, дайте нам знати в коментарях. А от що зараз точно викликає багато уваги і багато дискутується, це, звісно, золото. Такий актив, який багато років розказували, що має певну таку тенденцію зростати в неспокійні часи. І на тлі геополітичної нестабільності можна говорити правдиво про те, що золото показало таке швидке зростання. Але велике питання, чи має сенс тут володіти золотом фізично, особливо коли є ризики стосовно фізичної безпеки. В родині Кириченка знайшлися такі інвестиції, правда, зроблені багато-багато років тому, які зараз під час максимальної геополітичної напруженості нарешті дали такі високі результати. А от Чернишов більше вірить в ETF-фонди з прив'язкою до золота, але знову-таки не вкладає туди багато грошей. Це ліквідно, це зростає в ціні, це класно, але золото як актив на якісь солідні суми його не приваблює. У мене особисто на сьогодні і криптовалюти дуже мало, і золота дуже мало. І це все залишки з якихось часів, коли мені було цікаво з цими активами працювати. На сьогодні я якоїсь помітної ставки на золото не роблю, мені цей актив здається волатильним, непередбачуваним, і мені здається, що цей флєр, створений віками, коли батьки дітям розказували, що золото – це прям серйозна цінність, що це просто якась олдскульна історія, яка втрачає свою актуальність. А з криптовалютами у мене свої складні відносини. Я дуже багато років дуже активно інвестував там переважну більшість свого портфеля в криптовалюти і просто вже накатався на цих американських горках, мені туди більше просто не хочеться, суто емоційно. Тому цих активів і в моєму портфелі небагато. Отак от ми пройшлися трошки по стратегії відомих українських управлінців, бізнесменів. Напишіть нам в коментарях, чи такий формат для вас цікавий і корисний. Чи має сенс продовжувати? Можливо, маєте ідеї, кого запросити розказати про свою інвестиційну стратегію в інтерв'ю, кого оглянути отак трошки галопом по Європам стисло. Ну або якщо вам це корисним не здається, напишіть, чим замінити цей формат. Можливо, у вас є ідеї, про що би ми могли розказати, щоб це було максимально круто саме для вас. Або, можливо, вам цікавий суто наш персональний досвід, але там значно глибше, де ми можемо показати, як приймались рішення, де робилися помилки, до яких фатальних чи нефатальних наслідків це призводило. У будь-якому разі дайте, будь ласка, зворотній зв'язочок, тільки так ми можемо створювати контент, який буде для вас ідеальним. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще ні. Чао-чао!